Трамп перейшов на ти із Путіним. Джей Ді Венс розкрив подробиці найжорсткішої розмови за останні роки. Трамп прямо в обличчя диктатору заявив: «Ти не мав права нападати на Україну». Невже епоха вмовлянь закінчилася, і Білий дім виставив Кремлю ультиматум, від якого неможливо відмовитися? Зараз ми розберемо, що насправді стоїть за цими словами і чому в Москві почався переполох.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Згідно з інформацією, яку публікують ЗМІ з посиланням на віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, Трамп зайняв максимально жорстку позицію в особистих контактах із Володимиром Путіним. Венс підкреслив, президент Трамп чітко і недвозначно дав зрозуміти, Сполучені Штати вважають вторгнення Росії в Україну фундаментальним порушенням міжнародного права. Це заява важлива з кількох причин. По-перше, вона руйнує міф про те, що Трамп збирається просто здати Україну або визнати претензії Москви законними. Венс акцентує увагу на тому, що позиція Трампа – це позиція сили. Трамп не просто висловив стурбованість. За словами його оточення, він прямо вказав Путіну на те, що ця війна – трагічна помилка, яка дорого коштуватиме самій Росії. Таким чином, Вашингтон задає нову рамку переговорів. Мир можливий не тому, що Путін має право на території, а тому, що продовження війни стане для Кремля катастрофою. Навіщо Трампу така риторика саме зараз? Відповідь криється в його стилі ведення переговорів. Він хоче показати, що він не Байден, і червоні лінії Вашингтону знову набувають сенсу. Джей Ді Венс пояснив, що Трамп прагне миру, але миру справедливого. Фраза «ти не мав права нападати» – це потужний дипломатичний важіль. Це сигнал усьому світу і особливо союзникам по НАТО. Штати не визнають легітимність агресії. Цікаво, що ці слова Трампа пролунали на тлі обговорення нового пакета санкцій та можливого посилення підтримки України у разі відмови Р Ф від переговорів. Трамп грає в доброго, злого поліцейського одночасно. Він пропонує діалог, але починає його зі звинувачення в агресії, тим самим позбавляючи Путіна моральної переваги, яку той намагається нав'язати світу. Як на це відреагували в Москві?
Офіційно Кремль зберігає мовчання про деталі приватних розмов, але пропагандисти вже почали змінювати риторику. Тепер вони все частіше говорять не про перемогу, а про досягнення цілей безпеки. Експерти зазначають, що Венс не дарма озвучив це саме зараз. Це послання американському виборцю та європейським лідерам. Адміністрація Трампа не йде на угоду з дияволом, вона ставить диктатора на місце. Для України це означає, що підтримка з боку Штатів матиме під собою чітку правову та моральну основу, попри усі побоювання скептиків. А як ви вважаєте, чи зможе Трамп дотиснути Путіна і змусити визнати помилку? Чи це лише красива обгортка для складних компромісів? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк за чесний розбір і підписуйтесь на канал. Ми стежимо за кожним словом із Білого дому. До зв'язку.